Наша держава сьогодні відзначає День Національної гвардії України. Це особлива дата, коли ми вшановуємо тих, хто щодня стоїть на захисті держави, забезпечує правопорядок та спокій громадян. Зокрема, на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов подякував військовим за самовіддану службу нашій рідній Україні. Також побажав їм міцного здоров'я, успіхів, сил, невичерпної життєвої енергії та перемоги. Із нагоди Дня НГУ привітали і кременчуцьких нацгвардійців. На заході були присутні міський голова Віталій Малецький, заступник начальника Кременчуцької РВА Артем Даценко. Також вітали військових і начальник Кременчуцького районного управління ГУ ДСНС Олексій Стеценко, начальник Кременчуцького районного управління поліції Олександр Холондович та начальник Кременчуцького районного відділу управління поліції охорони Владислав Аранчій. Вітання нашим службовцям Нацгвардії передали із Центрального територіального управління Національної гвардії України.
Наразі підрозділи Національної гвардії України, в тому числі і підрозділи Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України, виконують бойові завдання у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях спільно з іншими силами оборони і мужньо, героїчно дають відсіч нашому ворогу.
Національна гвардія України відіграє важливу роль у збереженні стабільності та безпеки в країні. Вона стоїть на передовій боротьби за незалежність і суверенітет нашої держави, бере участь у важливих військових операціях. Про це говорили і присутні гості, зокрема директор Кременчуцького льотного коледжу Руслан Яковлєв, голова Омельницької громади Андрій Пирог, також представники ПАТ «Укртатнафта» та директор Кременчуцького заводу технічного вуглецю Микола Вікарій. Усі поділяють думку, що Національна гвардія України – невід'ємна частина сил оборони нашої держави.
Сьогодні в умовах війни ви стали на захист нашої батьківщини. Правильно сказали ваші командири про те, що з 2014 року почалася нова героїчна історія уже в форматі Національної гвардії України. Ті підрозділи, які були, були реформовані, успішно реформовані, посилені добровольчими підрозділами. І зараз Нацгвардія в складі Сил оборони займає важливе місце і, можливо, десь визначне.
Кожен військовослужбовець Національної гвардії – це приклад відваги, самопожертви та непохитної вірності присязі. Їхня служба – це важка, відповідальна та часто небезпечна праця, яка вимагає високого професіоналізму та стійкості духу.
Готовий сказати з гідністю, що ми виконали всі задачі, які були перед нами поставлені. Всі виявляли максимум наполегливості, стійкості, мужності при виконанні задач. Це стосується як і охорони об'єктів критичної інфраструктури, це стосується виконання бойових задач на лінії зіткнення з противником, це стосується і охорони громадського порядку на вулицях міста.
У цей важливий день висловлюємо щиру вдячність усім гвардійцям за їхню відданість і мужність. Нехай кількість бойових виходів завжди дорівнює кількості повернень. Зі святом і з Днем Національної гвардії України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.